Паріматч заряджений перемагати.
Ми раді вас вітати, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд шостого туру другого літнього сезону Прем'єр-ліги вісім на вісім Паріматч чемпіонату Києва в дев'ятку. За тур до фінішу визначилися всі три призери. Про все в подробицях розповімо вам просто зараз. Це після гри, тож поїхали. У разі успіху в поєдинку з Остротою футбольний клуб «Вікторія» достроково гарантувала б собі віце-чемпіонство, а суперникові очки були потрібні, щоби залишитися в боротьбі за нагороди. Тож це обіцяло запеклу битву. І якщо подивитися на підсумковий рахунок, то ніби так і було, але судячи з перебігу подій на полі, то ні. Справа в тому, що Вікторія заробила для себе дуже солідний гандикап ще в першому таймі. У його середині білі відкрили рахунок. Валентин Кривенко підхопив м'яч на лінії карного майданчика, прибрав захисника та пробив у дальній кут. Минуло небагато часу, і голи посипалися у ворота Остроти один за одним. Тричі довелося гостям витягати м'яч з сітки воріт після ударів Олександра Дударя, Валентина Кривенка й Олександра Павленка. Втім, Острота також загрожувала володінням опонента й, отримавши невдовзі шанс скоротити відставання, ним скористалася. Пенальті реалізував Артем Марчук. І таким чином на перерву суперники пішли за рахунку чотири один. Могло бути більше, але поперечка зіграла за гостей. Після цього Вікторія, хоч і мала нагоди, жодної більше не реалізувала. У другому таймі вже на його початку Давид Дахно зменшив розрив у рахунку, подарувавши гостям надію на камбек. І вони тиснули й нагоди мали, втім наблизитися до камбеку вдалося лише під завісу матчу, коли відзначився Андрій Листопад. Але Вікторія спокійно довела матч до перемоги з рахунком чотири три, чим гарантувала собі срібні нагороди чемпіонату.
Вітаємо, друзі! Зараз біля мене знаходиться представник команди «Вікторія» Олександр Дудар. Вітаємо з перемогою, перш за все. І другий такий момент. Така гра була з Брюге, вісім м'ячів забила, таке відчуття, що сьогодні на піврозслабленні вийшов на футбольний майданчик. І, чесно кажучи, мені здалося, що ви могли за це навіть поплатитись.
Перше, дякую вам за вітання. Так, звичайно, після першого тайму чотири нуль виграли, на другий тайм вийшли розслаблені і за це могли поплатитися. Дякую команду, команді суперника. Після чотирьох нуль включилися, дали гарну гру. Будемо робити, на, на тренуваннях будемо робити, як сказати, аналіз гри чи що, тому що ми сьогодні дуже погано зіграли. Це, це не наша гра. Я, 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 я навіть впевнений, що наш тренер не, не, цим не задоволений. Ну, тому будемо робити аналіз гри. Дуже погано зіграли, і тому я сам собою недоволений, не задоволений своїми, своєю командою, тому нема що сказати. Дуже погано зіграли сьогодні.
А какого хрена?
Брюге та Дакс Київ з усіх сил змагалися за три очки, які були їм вкрай потрібні, адже обидва клуби були претендентами на бронзову сходинку п'єдесталу. В обороні суперники не відсиджувалися, а забитих м'ячів у цій грі вийшло найменше в турі. Та й моментів було небагато. Про захист суперники добре дбали. Здавалося, що переважає Брюге, який був ближчим до голу. Та відкрили рахунок качки, відзначився ефектним ударом у дальній кут Дмитро Рогожкін. По перерві чорні багато атакували, втрачали нагоди і все ж уже в дебюті другого тайму Константин Мишеловка ударом здалеку поклав м'яч у нижній кут. Паритет поновлено. Чорні контролювали перебіг подій на полі, але качки мали хороші нагоди на контратаках. Та зрештою все ж саме Брюге вирвався вперед.
Григорій Колесник сам створив гол. Відібрав м'яч, пройшов, пробив за меж карного майданчика. Цього вистачило, тому що Дмитро Павлушенко не дозволив суперникові забити, а той не раз був близьким до цього. Брюге переміг з рахунком два один, а згодом отримав підтвердження того, що став бронзовим призером за тур до фінішу.
Отож, непростий матч. Команда знову вела у рахунку, знову після цього поступилася. Як можна оцінити такий виступ команди у цьому матчі?
Да, в принципе, не- неожиданно сами для себя забили в первом тайме первыми. А, Не по игре соперник выглядел в первом тайме лучше, во втором тайме лучше выглядели мы. В принципе, очень равная игра. Э, Что у нас, что у них было м, уйма моментов. Они просто свое реализовали, а мы не смогли ре- реализовать свое. Допустили, мы больше допустили ошибок, чем они. Вот поэтому и победила команда соперника.
Але в цілому, от якщо говорити про попередні матчі, от бувало часто таке, що коли команда починає поступатися, далі вона вже сипеться до самого кінця. Тут такого не було. Навіть були моменти в кінці, щоб зрівняти. Можливо, все-таки ну, характер проявляється у команди.
Там, может, понемножку. Э, Я не часто играю на этом турнире, всего лишь у меня вторая игра. Вот. И, кстати, это вторая игра, где мы даем бой. <laughs> На самом деле, не знаю, может, может в этом отчасти э, есть какая-то причина. Но м, мы, вы, мы, мы вышли без, каких, без какой-то турнирной мотивации сегодня. Хотели поиграть в свое удовольствие. В принципе, удовольствие получили, игра хорошая. Э, В принципе, и напряженная, в то- в том числе э, много моментов. Хорошая игра, хороший соперник, э, м, практически одинаковое количество голевых моментов. Победила команда, которой больше, можно сказать, повезло и меньше допустили ошибок.
Що ж, дякую за інтерв'ю. Бажаю успіхів.
Наступний матч став найбагатшим на голи. Санрайз, зустрічаючись з Роніном, спромігся забити майже стільки ж, скільки за п'ять попередніх матчів. Втім, у захисті повного порядку не спостерігалося. Тож і Ронін за матч наколотив стільки, скільки за п'ять попередніх. В'ячеслав Шушковський швидко відкрив рахунок на користь сонячних. Він же невдовзі його подвоїв. А Михайло Андрієнко, завершивши контрвипад, довів перевагу до трьох нуль. Володимир Набока один гол швидко відіграв, а Денис Нестратов також у контратаці повернув Санрайзу перевагу у три м'ячі. І червоно-білі виграли перший тайм чотири один.
А надалі не випускали важелі гри зі своїх рук. У другому таймі Шушковський черговим розважливим дальнім пострілом оформив хет-трик. Згодом Руслан Дзюбенко залишив свій сольний автограф у воротах Роніна, і розрив у рахунку сягнув п'яти м'ячів. Були ще влучання в каркас у виконанні гравців Санрайзу. На заключних хвилинах Василь Вовк скоротив відставання до кінця, догравши в епізоді. А наостанок суперники обмінялися уколами. На гол Арно Мартиросяна відповів Олександр Мусійчук. Класна комбінація вийшла, помилувала поціновувача гри. Ну а в підсумку Санрайз переміг з рахунком сім три.
Вітаю вас із розгромною перемогою, другою перемогою поспіль. Абсолютно все по грі. Як загалом оціните гру команди суперника?
Э, Ребята молодцы, играют жестко до последнего. В принципе, нам э, знакомо их положение, их роль <laughs> в турнирной таблице, поэтому хочу пожелать э, не терять энтузиазм э, и брать пример Э, С нас, например, то, что мы боремся до последнего, в принципе, уже э, с нуля уже что-то вырисовывается. В принципе, если бы чемпионат начинали сейчас, то, я думаю, совсем другой рисунок был. Появились ребята хорошие, плюс э, тренировка стабильна. На тренировки больше людей приходит, чем на игры, поэтому команда желания есть, будем развиваться.
От які загалом можуть бути цілі вже на наступний сезон? Найвищі боротьба за чемпіонство, чи поки що команда до цього не готова?
Э, Я думаю, что за медали будем бороться. В принципе, мы все время ставим высокие задачи. Э, Команда у наша с историей. Э, Будем двигаться. Я думаю, что мы можем вернуть нашу былую славу.
Да, было время.
Практично ні в кого не виникало сумніву, що футбольний клуб «Опті» переможе чергового суперника, хто б ним не був, і оформить друге поспіль літнє чемпіонство за тур до фінішу поточного чемпіонату. Так воно і сталося. Рубікон не зумів нічого протиставити лідерові. Упродовж стартових п'ятнадцяти хвилин фаворит матчу п'ять разів відправив м'яч у ворота суперника. Допомогло, звісно, в цьому те, що в рамці стояв польовий гравець. Не було в Рубікона справжнього голкіпера, і чимало голів у грі вийшли, так би мовити, не обов'язковими. Втративши дві хороші нагоди, футбольний клуб «Опті» відкрив рахунок. Дальнім ударом успіху досяг Андрій Цебро. Далі по черзі відзначилися Роман Кучма, Георгій Ільченко, Владислав Ткаченко та Сергій Клименко. Справу було зроблено. Можна було грати у власне задоволення, дати можливість пограти тим, хто не часто з'являвся на полі. Моментів було ще достатньо, а от голів не дуже. Уже ближче до завершення матчу, коли двадцять хвилин минули без забитих м'ячів, перервав цю засуху Михайло Пустовий. Суперникові вдалося розмочити рахунок зусиллями Дмитра Трубчика. Ну а чемпіон, як і годиться, залишив останнє слово за собою. Переможну крапку поставив Денис Ліберчук сім один.
Отож, вітаю вас з черговою перемогою, зі здобуттям чемпіонського титулу. Як загалом оціните гру команди у сьогоднішньому матчі? Можливо, більше чекали від суперника?
В первую очередь хотелось бы поблагодарить организацию за то, что организовали такой хороший турнир, возможность поконкурировать в такое тяжелое время. Это здорово. Ну, команда, в принципе, сыграла довольно-таки хорошо, то есть задачу выполнила, как раз была возможность сегодня поиграть всем, поэтому, в принципе, остались довольны тем, что сегодня много забили, все поиграли. Я думаю, что и зрители тоже будут как бы довольны игрой.
Наскільки вплинуло на фінальний результат от відсутність голкіпера як такого? Там польовий гравець захищав ворота команди суперників.
Ну, соперник, в принципе, хороший, мы настраивались. Да, конечно, бывает такая ситуация, когда не доезжает вратарь. То есть э, им отдельный респект за то, что, в принципе, согласились играть. Там, это тоже молодцы. Ну, как бы <laughs> при всем уважении к сопернику у нас задача была только идти на чемпионство, поэтому пытались как бы реализовать все свои моменты. Ну, в принципе, единственное, что еще хотел сказать, это э, спасибо нашим воинам, которые сейчас боронят нашу страну. Реально время очень тяжелое. Мы искренне стараемся как-то поддерживать дух. И еще раз благодарны всем за то, что вот есть возможность как бы выходные проводить в кругу своих ребят, ребят, которые тоже думают и единомышленников по футболу. Поэтому слава Украине и слава воинам ЗСУ.
Героям слава, дуже правильні слова. Дякую за інтерв'ю.
Вітаємо футбольний клуб «Опті» з новим чемпіонством. Футбольний клуб «Вікторія» – срібний призер, Брюге – бронзовий. Таким чином, заключний тур втратив турнірну вагу, але, гадаємо, команди не відбуватимуть номер, а покажуть хорошу гру. Для вас працювали Віктор Петрушов з Ігорем Колодієм. Це після гри. До нових зустрічей.